Цього красавця, дивіться, хоч 10 раз на день годуй. І він буде приходить. Ось. Сидить, напижився, але не голодний. Я його погодувала. Нас холодає, мабуть, буде таки добрячий мороз. Фенді, заспокойся, красуня. Іди спать. Що тобі треба тут? От умнічка. Зробила собі десерт. Це кава з яблучками. А ви так п'єте каву? У мене тут уже двоє очків. Бо буває, що оцими не бачу, а я тут зайнялась своїми нігтиками. І я вже почистила, тепер мені тільки пилочкою треба почистити і пофарбувати. Ну, я не знаю, я спочатку оце той, що лікує, спеціальна укріпляюча основа. Спочатку цією, потім оцією 6 в одному. Ну і цей не знаю, потім, може, і цим ще пофарбую. А буває, я тільки оцей зараз і все, більш нічого не роблю. Ну, а поки що поп'ю каву. Тут у мене чистенько, я все прибрала. Фенді, бачите, позносила там <laughs> свої всі ляльки, грається. Трішки посварила сірого, хоч він їй не мішає. Я зробила собі каву з лимоном. А ось так з яблуками, це колись мене навчила робити так. Вона варила каву в турочки, це я вже говорила, це моя подруга з молодості, не з юності, а з молодості, Зіна, армяночка. Зараз ми не так часто спілкуємося, вона працює, але іноді телефонуємо один одному. Вона це говорила, коли вдома нема нічого, а буває, це рідко в них завжди було всі ці смаколики. Ну, а іноді буває. То вона різала отак яблучко. В основному у них були яблуко груша. Не знаю чому. І з кавою це було так смачно.
І іноді я так роблю. Ну, тут мої сусідочки і подруги якось не сприймають оце, а сама я, мені подобається. Зараз поп'ю і продовжу нігтики приводить в порядок. Це ж коли зовсім нема що робити. Ні, в мене є що зробити. Я хочу люстри помить у спальні і отут в холі. Та все ніяк не наважусь. А чого не наважусь? Мені треба стіл. Стіл стоїть у віранді. На ньому стоять мої всі живці. Їх треба переставити. Куди? На підлогу не хочеться, бо там їм буде темно. На вікні вже все зайнято. Хоч це і ненадовго, але дві люстри це мені, ну, на довгенько роботи. Так, яблука купували в АТБ. Називається Айдаред. Дуже смачні. Було написано, що вирощені в Україні. Де? Не знаю. Смак незвичайний. Але ж я гурман. Я люблю все таке, бачите. Ну, скільки з'їм, а потім я накриваю плівкою і в холодильник. Яблуко таке здоровеньке було, ну, звичайно, все не з'їм. Шкірочка тільки дуже туга. Але я не чищу її. Фендюша, що ти там ходиш?
Хоч жива душа ходить по хаті. Дуже сумно оце, коли зима. Влітку, весною роботи падаєш з ніг. А зимою сумно без роботи. У мене ще тут і лимон, і кориця. Все корисне. Ну, все, закінчую, це вже достатньо. Продовжу економити гроші. Ну, все. Прибираю і продовжую далі. Ну, ось так. Я тут позносила всі очки, ну не всі, а двоє. Думаю, може, я одними не побачу, то іще й ті одягну зверху. Але нічого, побачила. Так. І оце ж я оцим сверхсильна укріпляюча основа. Не перевожу на українську. Так, красю. Фарбую. Теж. Чистенькі будуть нігтики. Ой, аби оце чим зайнятись. В'язання ніяк на ум не йде, на розум. Ну ніяк. Поскладала клубочки. Вони не дуже там були і розпущені. От. І сховала. Не захотіла нічого в'язати.
А так роботи нема ніякої в хаті. Лежать теж не хочеться. От. Гулять, то було сиро, зараз береться мороз. Ну, коротше, не хожу. Так, зараз трішки висохне і ще один раз фарбую. Потім оцей 6 в одному, та, мабуть, оцей і не буду, не знаю. А може й буду. Ну і все, оце в мене в такій коробочці всі мої тут інструменти, лаки. І ще ось безколірний, та тут різні є. І це ще не всі. Ой, щоб не зачепитися. У ванній кімнаті ставлю в шкафчик, нікому не мішає, бо Віка ходить на манікюр, то їй тут нічого не потрібно, а це тільки моє. Так, ось. Я думаю, раніше я так раз в місяць або раз в 3 неділі ходила на манікюр. Як у мене кутікули не відростали, а зараз неділю і вже відростають. І посуд я дуже рідко мию без перчаток, в основному в перчатках. Ну, буває, що чого воно так швидко відростає, я не знаю. Ну, але ж ось, бачите, нігтики. Люблю, коли вони ухожені. Так, ну, ножниці можна було б поскладати, а я оце на тепер не буду складати, поки не висохне, бо десь зачіплю. Так от, все вже, руки треба дуже часто використовувати крем, бо вже старіють руки. Старієм. Та то нічого. Таке життя прожите, немале життя. Хтось навіть не дожив, як мої діточки, навіть до пенсії. Хоч зараз і пенсію молодим не виплачують, якщо не на державній роботі.
Не знаю, сумне життя. От для мене дуже сумне життя. Дуже стало сумне. Будемо говорити, років 4 назад я навіть не задумувалася, що це так колись прийде оця смерть, що там якісь проблеми. Ну, здоров'я буває, підкачувало, ну це нічого, це вилічиться. А коли тебе вдарило по голові і не один раз, і майже року не пройшло, і тебе знову, знову, знову. Ой, тепер думаєш, ось тобі життя. Я ніколи навіть в моїй голові навіть не вкладала, що таке може оце статися, як у мене. Так, щось довго не висихає, тому я виключаюсь. Нафарбувала я і отаким кольором. Це 102 номер. Ну, майже не видно, ось так. Але гарно вийшло, все рівно. Так, це отак я ставлю сюди. І все, мені ці очки не знадобилися, окуляри. Так, і останній штрих, це я оцією основою чи закріплювач крашу нігтики. І все. Ну, десь так. Може на тиждень, а може й на більше вистачить. Так будуть гарненькі нігтики. Ну, скажуть, о, це баба в 70 років. Ну, я завжди красила, фарбувала. Завжди. Що тут? Були такі моменти, коли ні. Це коли була дуже така сумна подія. А так завжди красила. Ну, знову красила, фарбувала. Так, ось. Оце сьогодні нічого більше робити. Завтра, може, я таки помию свої люстри. Але це не точно. Можу й не помити.
Я сьогодні хотіла, а потім чомусь. Та так пасмурно, мені треба, щоб хоч сонечко світило. Ну ж це так не зачепила. Все. І це коли така погода поганенька, то й не хочеться нічого робити. І зараз у мене оце так висихають нігтики. Ну, довгенько треба посидіти, щоб нічого не зідрати, щоб так. Ну, це чим сьогодні зайнялась? Почистила свої нігтики, зробила манікюр.